Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Поговоримо про сучасні системи протиповітряної оборони. Дуже нам болить ця тема. Виготовити їх вміють тільки декілька країн в світі, бо це дуже серйозна і дуже важка робота. Складність полягає в тому, що сучасні літаки і ракети літають дуже швидко, потрібно дуже швидке реагування на них. Потрібна автоматична система протиповітряної оборони країни. Всі обзорні локатори по всій країні мають передавати свою інформацію в центр, там зводиться їх докупи, проводиться ціле вказання, ціле розподіл, хто куди стріляє. Якщо невдалий запуск ракет, той дивізіон вже не вспіє два рази вистрілити, літак пролетить. Потрібно дати команду на інші, і це все потребує дуже-дуже сучасної електроніки великої кількості, сучасних комп'ютерів і так далі. А самі ракети теж потребують і електроніки, і комп'ютерів, і систем керування на період польоту по траєкторії, на початковому, на середньому, на кінцевому етапі, коли працює головка самонаведення. Потрібно мати дуже сучасні головки самонаведення. Це велика рідкість, мало хто вміє робити. Потрібно високоенергетичне пальне, тому що при атаці літака з передньої півсфери назустріч йому потрібна велика маневреність ракети. Десь до 40 G треба мати маневреність ракети, перевантаження вона робила, щоб зреагувати на маневр літака або ракети. А при атаці з задньої півсфери треба мати велику швидкість, щоб догнати літак, який швидко тікає. Україна може робити і робить нові системи протиповітряної оборони. Давайте поговоримо про них. Почнемо з зенітно-ракетного комплексу «Дніпро». Його розробило КБ «Південне». Він призначений для знищення літаків, гвинтокрилів, крилатих ракет і безпілотників на середніх і малих дальностях. Вдень і вночі, в простих і складних метеоумовах, в умовах активної радіоелектронної боротьби ворога, вогневої протидії і активного маневрування цілей. Складається з радіолокатора 1Л220У, він вже існує, він існує вже цей локатор, і до 4 пускових установок, кожна по 4 ракети Дніпро. Тактико-технічні дані. Дальність виявлення цілі 1 квадратний метр. Це сучасний винищувач. На висоті 7 км, більш ніж 150 км виявлення.
На висоті 150 метрів 50 км, на висоті 15 метрів 28 км. Шановні, висота 15 метрів 28 км, він тільки за горизонту з'явився, його вже бачить. Дальність автосупроводу цілі розміром 1 метр квадратний більше 120 км. По висотах максимальна дальність ураження цілей цього комплексу складає 25 км, мінімальна 15 метрів над самою землею. Ракети для цього комплексу Дніпро використовує ракети на основі ракети Р-27. Це ракета, українська ракета повітря-повітря, дуже сучасна, дуже класна ракета. Вона давно випускається, але її декілька років тому зробили модернізацію. Ракета стала дуже сучасна і якісна на всіх світових ринках. За нею стоять в черзі ті, кому потрібна ракета такого типу. Вона має дальність стрільби, це з повітря, з літака 110 км, розвиває швидкість 4,5 швидкості звуку, маневрує з перевантаженнями до 40 G, це дуже потужні перевантаження. Дуже потужні перевантаження. Літак не може робити більше, ніж 9 G, тому що людина не витримує більше перевантаження. Бойова частина 39 кг, ну дуже сучасна, дуже сучасна ракета. От на її основі зроблена зенітна ракета, так як роблять багато де в світі. Їй зроблена ще одна ступінь, друга ступінь. Ну, зараз можна сказати, що це стартовий прискорювач для стрільби з землі, який її викидає на високу висоту і розганяє, а далі вона летить вже сама. В комплексі Дніпро використовуються два принципи, два методи наведення ракети на ціль. Командне керування на початковому і середньому етапі на відрізку траєкторії, плюс активна головка самонаведення працює на кінцевому етапі. І другий варіант – це радіокомандне керування на початковому і середньому етапі польоту, плюс активна головка самонаведення працює на кінцевому етапі. Головки самонаведення у Р-27 є і інерціальні, і радіолокаційні. Я маю такий інсайт, що в 2017 році Україна запропонувала Польщі створити спільний польсько-український, краще українсько-польський комплекс зенітно-ракетний «Нарев» на основі Дніпро. Тобто цей комплекс, який розроблений і випробуваний, його спільно будуть виготовляти в двох країнах.
Ну, а що, так сказати, в металі нам відомо? Ну, відомо, що 1 грудня 2016 року було проведено на полігоні перші два практичні пуски зенітно-ракетного комплексу Дніпро. А в червні місяці, здається, 27 червня, якщо я не помиляюсь, Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що під час відбиття ракетної атаки російських фашистів по мирних українських містах серед інших систем протиповітряної оборони був використаний зенітно-ракетний комплекс Дніпро, і він робив бойові пуски по ворожим ракетам. І це добре, значить, комплекс живий, значить, комплекс здатний вже воювати, і потрібно тільки його далі випускати і покращувати. Є ще в нас зенітно-ракетний комплекс малої дії ОКБ «Луч», КБ «Луч» Київське в грудні 2021 року, на початку зими, провело практичні пуски своєї зенітно-ракетної системи малої дальності. Як вони заявили, дальність її має бути 15 км, зроблена вона на базі броньованого автомобіля «Козак-2», тобто транспортна база є, і в неї поміщається все необхідне, можна використовувати цю тему. Зверніть увагу, у нас є зенітно-ракетні комплекси малої дії. Там всі ОС, ОСА, Стріла, 10 і так далі. Але це дуже великі за розмірами, неповороткі. І в них дальність 5-10 кілометрів стрільби. А Козак, ну, він по об'єму в 4 рази менший від оси, по об'єму своєму, так? А дальність 15 кілометрів. І він дуже рухливий на полі бою, він менш помітний, ніж велетенські ці малорухливі комплекси ОСА і Стріла. І це буде дуже гарна нам допомога на полі бою. Вони потрібні саме на полі бою і для прикриття військ в наступі. Дуже сумно, що до цих пір у нас вони ще не появились на озброєнні. Хоча в грудні 2021 року вони вже були на випробуванні. Ще я хочу сказати про зенітно-ракетну систему «Кільчень». Це українська багатофункціональна універсальна зенітна ракетна система для знищення балістичних і аеродинамічних цілей. Тобто вона має можливості проти ракетної оборони. Те, що не можуть наші С-300. Ну, вони можуть, але важко їм це дається. Запропонував КБ «Південний». Побудована система на засадах мережево і дата-центричності управління і машинного самонавчання по методу нейромереж.
Командні пункти використовуються в мерехтливому режимі, тому що саме по командним пунктам б'ють в першу чергу, і це дуже добре. Літом 2019 року КБ Південне запропонувало Міністерство оборони України цей проект. Він був розглянутий і на нього був дан позитивний відгук. Потрібний такий комплекс, і його треба робити. На жаль, до сьогоднішнього дня ні грошей, ні рішень про початок розробок не виділено. Так що так воно і лежить в кресленнях і пропозиціях КБ Південного. Ну, склад цієї системи має бути такий: має бути від 6 до 12 комплексів, дальність виявлення 400 км, дальність знищення від 280 км аеродинамічних целей до 44 км балістичних целей. Цілей це гарні системи. Має 6, 12 балістичних цілей одночасно знищувати і 16 аеродинамічних. Що сказати з цього приводу? Ми сильна і потужна країна, все у нас є. І все у нас буде добре. Ми переможемо наших ворогів, і потрібно після перемоги берегти і посилювати нашу армію. Тому що головне завдання армії – це не воювати, а не допустити армія повинна своєю присутністю ворожого нападу. На цьому я вам всім дякую. Все буде у нас добре. Я маю телеграм-канал, будь ласка, кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись, ставити вподобайки і обов'язково прошу поширювати посилання на мої відео. Це допомагає просуванню цих систем. Всім ще раз дякую, до побачення.